Від початку повномасштабного вторгнення українці та їх іноземні друзі задонатили близько мільярда доларів на допомогу військовим та постраждалим. За ці гроші українці купують автівки, дрони і навіть супутники. Донатять всі – від мільярдерів до дітей з пенсіонерами. Сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому феномені. Ви дивитесь «Агент Сміт», я Карлос Сміт, ми в Україні. Yeah, I'm still thinking about the title. Don't forget to cut it out.
Мужні наші люди та їх життя чарують іноземців почуття. Часом перспективи незрозумілі, але ми не здаємося, йдем до цілі, саме це єднає нас та цілий світ.
Дорогі підписники, у нас все нормально, все під контролем, як завжди.
До нас надійшла заява про крадіжку речей із гуртожитка за цією адресою.
Це помилка, це непорозуміння. О, Карлосе, привіт! Будь як вдома. Пане сержанте, а класний чайник. Ще раз пояснюю. Сусідка виїхала з кімнати. Я вирішив продати її старі речі і задонатити гроші на ЗСУ.
До мене звернувся знайомий військовий з запитом допомогти їхньому підрозділу. Ну, я придумав геніальне рішення. Я ж душі підприємець.
Та я поїхала на 2 дні до мами. Дивлюсь в інтернеті, на продаж виставлені мої речі. Слава Богу, їх ніхто не встиг купити.
Та там один хлам, нічого особливого.
Шуба, гітара і навіть дещо інтимне.
Тільки масажер вирішив залишити мені для спини те, що треба.
Добре, що все вирішилось. В майбутньому будьте уважними. Другого попередження не буде.
Дякую, пане офіцере.
Придумав. Будемо продавати волосся.
Ні-ні-ні, я дреди не буду розплітати.
Та ні, будемо продавати моє волосся.
Юра, ні. Минулого разу, коли ми тебе поголили, тіло все було в подразненнях. Цілий тиждень. Дай зарядку на телефон.
Точно.
Кидаємо подовжувач з вікна на вулицю, робимо зарядну станцію для електрокарів і заробляємо гроші для ЗСУ. Як тобі ідея?
Ну,
Геніально! Я теж так думаю.
Юрій, вибачте, а що це означає?
Ви в своїй Америці взагалі ребусів не знаєте. Це ряд. За ним літера К. Зарядка. Зарядка.
А, заря. Заря.
Мені здається, що клієнтів вже сьогодні не буде. Може, додому?
Поки палиш з Юрою сішку, заряди свою малишку. Зарядився молодець, а як ні, тобі... Пацан стояти!
Що вам треба? Я Хокаге.
А я Юра, дуже приємно. Давай заряджу. Карлос.
Секундочку.
Блін, походу там правильна синусоїда була. Бісів гуртожиток. Стара проводка, з нею ніякий бізнес не замутиш.
Юр, дивись. Сюди. Ну, йди сюди. Я запостила відео твоє з масажером. Ну, відкрила збір на ЗСУ. 200 тисяч переглядів. Збір майже закрито. Там.
Воу.
Все, як я планував. Я ж казав, я в душі підприємець!
Подивимося відео?
Давай.
Масажер вирішив залишити, мені для спини те, що треба.
Привіт.
І саме завдяки Хемінгуею цей коктейль носить назву дайкірі. Ну, щоправда, дарницького розливу. Багато років я збираю гроші на поїздку на Кубу, щоб дізнатися його первинний рецепт.
Привіт. Мені.
Як зазвичай, чашечку лате. Привіт. Це наш постійний Володя.
Приємно познайомитись.
Я багато років сюди ходжу. Спочатку тут був бордель, потім ігрові автомати, тепер кафе. З кожним роком все гірше і гірше.
Марічка, що трапилось?
Раз на тиждень ми безкоштовно годуємо переселенців. А гроші на це виділяє благодійна організація. Я загубила сумку, а там гроші було на цілий місяць.
Ну, не засмучуйся, можливо, хтось ще знайде сумку і поверне гроші.
Чувак, там не те, що грошей немає, там уже і сумку два рази продали.
Так, все в силі. Завтра всіх нагодуємо. Якщо я до завтра продам свою нирку.
Привіт.
Привіт. О, цікавий ремінь. Гривень за 20 продам. А він тобі дуже потрібен?
Та не то, що прям.
Вадік, не чіпляйся до гостей. Проходьте, проходьте. Рада вас бачити.
Війна змінює дитинство. Вадік продає різні речі на вулиці і виручені кошти віддає на ЗСУ. А я в дитинстві малювала з батьком. Він у мене був художником. А це найцінніше, що залишилося від нього. Він хотів, щоб ми її передавали з покоління в покоління. А, синку, забула тобі сказати. Після першого продажу обов'язково зроби ось так, щоб грошей було побільше. А, тримай це тобі.
А чого ти ось так зі своєю зарплатнею не робиш?
А щоб ти мене мажором не став. Так, давай, складайся і йди. Вже час.
Бувай.
Давай. Ну, уявляєш? Сам собі придумав, сам зібрав, що йому вже не потрібно, і пішов продавати.
Молодець, молодець.
Так.
Я ще ніколи не бачив, щоб діти допомагали армії.
Зараз всі допомагають. А що ти робиш? Вадік! Вадік, не роби цього!
Let's go. Чим займаєтесь сьогодні?
Та от, хочемо закрити збір на дрон для наших військових.
Угу.
Залишилось всього 5 тисяч гривень. Гадаю, до вечора впораємось.
У нас є невеличка традиція. Після завершення кожного збору ми влаштовуємо святкування. От сьогодні моя черга його організовувати.
Пройшло вже півдня. Розкажіть, як проходить збір.
За цілий день з 5 тисяч капнуло тільки 130 гривень.
Ні, ну, почекаємо ще.
Віталік, я тобі зараз почекаю. Віталік, ти розумієш, що треба брати ініціативу в свої руки. Нам сьогодні терміново треба закрити збір. Є пропозиції?
Виходьте за мене.
Віталік, ти що, дурачок? Віталік, ти що, клоун? Чи ти дофіга веселий?
Ні. Це зарядить обстановку.
Віталічик, а це ідея. Веселий. Я подумав, що такий талант Віталіка не має пропадати задарма. Я зробив декілька дзвіночків і влаштував його на один день попрацювати дитячим аніматором.
Є такий прийом. Спочатку кручу хвостом на двох ногах, потім піднімаюсь на другу ногу. Час.
Ну а що? Дітям розваги, Віталіку публіка. А ми за рахунок цього закриємо наш збір. Усі в шоколаді.
А що ти робиш?
Знайшов. Має спрацювати. <clears throat> Знайшов конкурс барменів, де можна виграти гроші. Там так і написано: отримайте приз за найпалкіший коктейль. Ну що ж, за справу береться найпалкіший професіонал. Готово! Найпалкіший коктейль Бандера Смузі. Або, як я його називаю, руснявий зад. Бо мені нравиться, як воно горить, як всі бігають, суетяться.
Стоп, знято.
Ну все. Вважай, що гроші у нас в кишенях.
Стійте, стійте! Стійте, віддайте картину! Віддайте картину, вона не ваша!
Я не віддам. Я за нього заплатила.
Та віддайте гроші!
Я за нього заплатила, я не віддам.
Віддайте картину! Вона моя, віддайте! Віддайте картину! Я обіцяла батькові передати цю картину онукові. А замість цього при онукові її провела. Ще й донат синові не дала зробити.
Мама завжди казала, що картина для нас дуже дорога. Я думав, що вона про гроші. Я завжди все псую. Тепер і маму засмутив.
А може, ти знаєш, як її розвеселити?
Мам, вибач мене, будь ласка. Давай намалюємо ще одну картину, навіть краще. І я її не буду продавати, чесно, чесно.
Це ж мій банківський договір.
Упс.
А рахунок все одно порожній.
Тепер не буде порожній, як ти мене вчила.
Синку. Все буде добре.
На, можеш продати його. Тільки він не 20, а 1000 коштує.
Тисячу? Дякую.
Баксів, а не гривень. Ну, там він потрібен більше. Окей, Хью, let's go. Великі гуляки wait.
Я щось сижу, чую французьку музику, а Віті мого нема. В нього так. Спочатку французька музика, потім українська наливочка, дружба народів. А що ти робиш?
Ну ти що, зовсім темно. Ну зараз всі люди відкривають банки, щоб збирати гроші для ЗСУ.
Угу.
Ну, от я і свою відкриваю банку.
О, тобі треба банка.
Ну да.
Ось. Тобі банка. І це перший твій вклад в твій благодійний, Господи, прости фонд.
Раєчка, так.
Іди.
Розкажіть свій план. Як збираєтесь збирати гроші?
Як? А мені акордеон допоможе. Він допоміг мені завоювати серце Раїси Романівни, допоможе і грошики зібрати. Отак.
Конкурсу барменів, а також володарем грошового призу та безмежної поваги стає неперевершений та неповторний майстер своєї справи Сергій Бацько із міста Запоріжжя.
Та який бацьку. Це несправедливо. Чим він кращий за мене? Гаразд. Переходимо до плану Б.
Як я могла загубити ці гроші? Мабуть, я маю звільнитись.
О, дівчинко моя. Послухай, десь пішло, а десь прийшло. Пум. Тим паче. Барабанний дріб. Спалахи фотокамер. О, фанатки, сховайте свої груди. Бам! Я знайшов тобі гроші.
Влад, звідки?
Ну, я заробляю непогані чайові. У мене є талант спілкуватися з клієнтами. Пам'ятаєш мою коронну загадку про два стільці?
Угу, да. Ти ж з нею почав наше знайомство. Зачекай. Це що, всі твої збереження? А як же Куба?
Та що я там не бачив?
Боже, Влад! Дякую. Я навіть не знаю, як тобі віддячити.
Знаєш, а в мене є варіант. Вечір, моя квартира, вино, ти, я.
Ти знаєш, я, напевно, краще поверну. Це займе якийсь час, але я обіцяю. Так, мені час на закупи.
Справжні герої не потребують подяки. Ми завжди в тіні. Але коли проблеми повернуться, я буду поряд. Десь тут. Я конкретно тут. Тут стілець зручний.
А поки Віталік закриває наш збір, я вас познайомлю з нашими волонтерами. Ходімо. Знайомтесь, це Таня і Даня. Таня і Даня в нас знімають подкасти. Тому в них дуже багато вільного часу, і вони кожного дня приходять і нам допомагають, за що їм велике, велике дякую. Отак.
Байда, не хочете до нас на подкаст?
Ні. Бачиш, в них з'явилося ще більше вільного часу, і тому вони завтра знову прийдуть до нас. Так. А це в нас дядя Толік. Дядя Толік в нас екоактивіст. Раніше він просто збирав пляшки, а зараз робить з них бандеросмузі. Дядя Толік!
Ну, пасаран, холєра.
А це Льоля. Льоля в нас одна з найактивніших волонтерів. Вона кожного дня у нас, кожного дня допомагає, бігає. Ну, Льоля просто в нас сонечко, бусінка і кицюнька. Ходімо. <clears throat> Чесно кажучи, я її трохи побоююся. Я якось вранці приходжу в центр, а вона вже тут. І це при тому, що ключ від центру є тільки у мене. Вона не волонтер, вона якась ніндзя. Тю. Ой, Льоля! Льолічка. <clears throat> Ходімо до мене.
Скажіть, чи важко керувати таким колективом?
Знаєте, ні. От для волонтера що головне? Бажання допомагати. А у них це все є. На.
Його хто знає?
Ні. А що сталося? Ви сідайте, не хвилюйтесь, сідайте.
Що мені казати розлюченим батькам, коли побачать це відео?
Бачили колись таке? Тепер нога піднімається до хвоста. А!
Вибачте, вибачте, вибачте. Дивіться, якщо такі батьки будуть, ви просто їм кажете. Діти ж сміються? Сміються. А це в наші такі нелегкі часи це дуже важливо. Дуже. Дякую вам. Нам просто ще треба закрити збір на дрон. Тому
І скільки вам не вистачає?
4870 гривень.
Це мій вклад в нашу перемогу та в здорову психіку наших дітей.
Дякую вам.
А костюм можете залишити собі.
Дякую. Віталік. Ми закрили збір, Віталік! Ми закрили збір! Ми закрили збір! <laughs> Ми закрили збір!
Ну, що я вам скажу? У нас в Україні як кажуть, тому і батька легше бити. Тому я і вирішив створити музичний гурт, з яким ми і будемо збирати гроші на ЗСУ. Оце, значить, кастинг. Молодець. Поздоровляю, ви прийняті. Проходьте. І Васико, а подивись, ще багато там ще.
Ще троє.
Пусти вся вулиця зібралася. От, ну, так що не заважайте, оце сідайте і будете в комісії, значить. Наступний! Куме. Куме, що це ви мені принесли якусь шпаківню?
От ти село, яка шпаківня?
А що ж?
Це кахон.
Кахон, кахон. Ось катон, а це шпаківня, а мені потрібні музики.
Це ударний музичний інструмент. Ну, Романівна зараз прийде, вона підтвердить.
Ти сплю три рази. Ну, проходь, проходь. Романів. Наступний! Речко, що ти робиш? Нас знімають. У нас тут кастинг. Треба приходити з інструментами.
А це чим не інструмент?
Ну, так треба з музичними інструментами.
А ти смичком будеш гілки на яблуні пилять. Вже другий день обіцяєш.
Раїса Романівна, так я ж забув. От закінчимо кастинг, так я зразу це всі сучки поспилюю.
Ну, диви мені.
Наступний.
А я.
Івасику, а що це в тебе за гітара? Що вона мамка попрала, збіглася?
Це укулеле.
Як кажеш? Один зі шпаківнею, друга з пилою. Ой, тут, мабуть, в нашому селі всі окулелі. Приймаю. Ну, що я вам скажу? Великі гуляки, звичайно, не консерваторія. Але кастинг відбувся. Відбір був дуже-дуже суворим. Взяли усіх. Шановні, починаємо концерт гурту «Великі і малі гуляки». Зустрічаємо оплесками! І не забуваємо кидати гроші у банку. Отак, як я це роблю. О, і почали!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Дякуємо. На цьому наш концерт завершено. Дякуємо вам! Ой, ой, Тамаро! Хватить листя палити! Туши, туши! Ой, ой.
От.
Банку закрив.
Вітя молодець. Отепер можна і за перемогу.
Ой, ти ж моя раюнечка. Ой.
Хлопці, сідайте, давайте.
Сідайте всі за стол. Отак.
Давайте. А я в ньому ніколи не сумнівалася. Він у мене Віктор, а це означає переможець.
Кожен українець намагається бути корисним для своєї країни. Віддають найближче серцю та роблять неможливе задля спільної мети. Зрештою, я зрозумів, що немає маленьких донатів. Навіть 5 гривень від 10-річного хлопчика наближають Україну до перемоги.